Встановлена на центральній площі сцена та легка музика. Саме так розпочався суботній ранок 23 лютого. Близько 11-ї до інституту почали підвозити організовані групи людей. Дехто приїхав з Родинської, дехто з Мирнограду. Були тут і мешканці селища Шевченко та так званої восьмої групи.
У нас квартальные хорошо работают, пришли, нас попросили, нам объяснили, какая информация будет.
Ну, современный молодой человек, которому не нужна была политика, абсолютно которому ничего не надо было. Он просто был вне политики. И он пришел, глядя мне в глаза, говорит: мам, сколько раз тебя просил, не лезь туда.
И мы собрались и пришли. Вас багато чоловік?
Я, ну что, опустила голову, говорю: сынок, все, на этом А он сказал:
Нас полный автобус пришел с восьмой группы.
Приехали с Мирнограда даже.
Я с города Мирнограда, но мне тоже как бы не безразлично.
Я не с Покровска.
Об 11-й на площі Шибанкова розпочалась організована міською владою акція проти бандитизму. Ведучим даної події став Богдан Щирба. На сцені мер Покровська Руслан Требушкін, секретар міської ради Ірина Сущенко, Сергій Федоров. Не обійшлось без активістів Ольги Квітки і Дмитра Верзілова. Суть виступів зі сцени зводилась до підтримки керівництва Покровська та звинувачення опонентів. Але в деяких моментах мітинг нагадував справжню гру акторів.
мишени на дверях, окна в крестах, письма, что меня там на кладбище уже давно ждут.
Учасники мітингу навіть не знали, з якою метою вони приїхали на площу.
Мы думаем, что, как вам сказать? Короче, иди отсюда.
Ну, потому мы же хотим высказать свое отношение к этой всей команде, с этого как, президентской гонки. Хотим высказать сами свое, что хочет народ.
Щоб порядочок був, щоб у нас добре, щоб робили все разом, спілкувалися, взаємодіяли. Надіємося на краще.
Щоб був хоч порядок наладили.
Я проукраїнка, тому я і тут живу, а не в Ясиноватой.
Ми хочемо, щоб і ми, і наші діти, і наші батьки почувалися себе спокійно.
Але більша частина людей була працівниками бюджетних установ. Нагадаємо, що з власних джерел нам стало відомо, що кожна міська комунальна організація повинна була направити на мітинг по 30 чоловік. У разі незгоди – звільнення.
А яке підприємство ви представляєте?
Дитячий садочок.
Комітет самоорганізації населення. І я обдзвонила своїх мешканців, вони згодні і теж прийшли сюди на цей мітинг. Ну, нас багато прийшло, чоловік 30. Кожний будинок мікрорайону Південний, вони всі вийшли на акцію протесту.
Підприємство «Зелене господарство». Наш коллектив, мы с коллективом здесь стоим, слушаем.
Колективом.
А чого? Мы из восьмого садика.
Да, коллектива. Мы приехали коллективом. Мы бюджетная организация, детский сад. Мы приехали поддержать.
Мы здесь с Мирнограда.
Інші учасники мітингу відвертались від камери та не давали коментарів.
Не-не-не, спасибо, не надо.
Доброго дня. Може, поспілкуєтесь з нами?
Нет. Лучше не стоит.
Этим было предупреждение.
Трое детей, два сына и дочь.
Давайте поспілкуємось трошки.
И я хочу, чтобы они тоже ходили спокойно.
Нет.
Не треба.
Чого?
Не треба.
Дня, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Яка мета сьогоднішнього заходу?
Приблизно через 1,5 години мітинг закінчився. Дмитро Верзілов зі сцени зачитав звернення до президента України, прем'єр-міністра, правоохоронних органів і прокуратури. Підтримали резолюцію жінки золотого віку, які стояли у першому рядку, та завжди приймали участь у подібних заходах. Через 5 хвилин після закінчення мітингу площа Шибанкова, де відбувалось дійство, спорожніла. Люди поспішали на автобуси, які чекали неподалік.
Це нас відвозять. Ми були на підтримці мітингу.
Багато звинувачень під час акції лунали на адресу депутата Покровської міської ради Сергія Андрійченко. Тому журналісти телебачення «Капрі» вирішили дізнатися його думку з цього приводу.
За выходные ко мне поступили тысячи звонков от жителей города Покровска. Все они возмущены происходящим в городе. Мэр уже не знает, что придумать, чтобы отвлечь внимание жителей от насущных проблем и прикрыть свои коррупционные схемы по разворовыванию бюджетных средств. Из-за того, что я призываю местные власти работать открыто и честно, из-за того, что поднимаю вопросы о некачественных ремонтах и проблемах города, мэр Покровска безосновательно обвиняет меня в рейдерских захватах, поджогах и других бредовых своих выдумках. У власти имущих Покровска нет ни аргументов, ни фактов. Все их показательные выступления строятся на личной неприязни. В субботу городской голова собрал людей, чтобы провести митинг в свою поддержку. Покровская власть решила разобраться с неугодными оппонентами руками людей, простых граждан, бюджетников. Принудительно вызвали под подпись по 30 человек от каждого предприятия, коллективы садиков и школ, сотрудники исполкома, культуры, спорта, водоканала, теплосети. Всех их заставили прийти на митинг. Кроме того, приехали целые автобусы из поселка Шевченко, 8-й группы, Родинская, Мирнограда. Все эти люди стали частью массовки показательных выступлений городского головы. В то время как Покровск находится при фронтовой зоне, в нескольких десятков километров от реальных военных действий, городской голова разжигает конфликт и агрессию внутри города, чтобы дестабилизировать ситуацию перед выборами и попытаться сорвать их. Руслан Валерьевич прекрасно видит, что его рейтинг с каждым днем падает все ниже и ниже, и понимает, что недовольство людей по отношению к его работе растет. Поэтому мэр принудительно заняет людей, чтобы рассказать о плохих оппонентах, придумать бред и клевету, за которые придется отвечать в суде. Еще раз повторяю, что все мои доходы и бизнес внесены в декларацию, с которых уплачены все налоги в бюджет города.
Хочу еще раз обратиться к власти имущим города Покровска. Работайте для людей и для города. Выполняйте все свои обещания перед избирателями. Тогда не нужно будет прятаться ни за спинами проплаченных активистов и за спинами бюджетников и винить во всем своих оппонентов.